Привіт-привіт! І сьогодні я буду встановлювати нарешті цей павербанк. Цей акумулятор ледь заперли, подряпав трошки, коли вставив його в місце транспортування. Навіть не знав, що там є що обцарапати. Ну, але то таке, це на швидкість не впливає, як то кажуть. Але суть така, що а, це він уже в своєму практично постійному місці. Бачите, вхід в квартиру. А, над ним розташується інвертор. А кабель-канал якось треба буде прокласти звідти, мабуть, під верхом трошки вниз спустити. Тут десь розміститься щиток. Але це старий жилфонд. І ще з совєтських часів будована квартира. Будинок, власне, так. І <laughs> ну, то така краса. Я не знаю, переважно, якби, мабуть, всі будинки такі, або, або навіть ще гірше буває. А, будемо розбиратись, що до чого, але я бачу, що вже реле є. І тут, походу, навіть мідякою зроблено а, уже вихід з реле, це діджитоп, так же ж, з нижнім підключенням, так, і от там от у нас все розшарено. Один автомат – це плита, і три решта – це квартирка. Ну, не знаю, плиту, мабуть, не будемо ставити на е, критичне живлення, да? А все решта так. Тобто якась мультиварочка працюватиме. Ну, тобто все крім плити, тому що акумулятор то витягне, а інвертор якби не дуже. Була б тут Deye шестерка, я б ще, можливо, його пустив би все через, через повну, а так не, не, не ризикну. Тобто в будь-якому випадку там комутація досить проста. Можна буде в разі чого потім плиту підкинути, якщо, точніше не якщо, а коли стане необхідність замінити оце чудо, а це Daxtromn шість і два кіловати, на нормальну Deye шестерку, коли вона появиться за адекватними цінами, а не так, як зараз. Тому приступаю, доведеться якось через верх пускати тут і тут наскрізь пробивати через стінку, тобто тут без варіантів, якби іншого способу я не бачу. Ну і тут, тут коли зайдеться, доведеться просто через капель-канал спускати, як я вже казав. Приступаю. Вже інвертор вже на місці, швиденько забурив його, щоб він не заважав, не, за, не, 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 не займав місце. І покажу ж вам, давайте щиточок детально. Отакий от вийшов, це вісімнадцятимодульний. І зараз ви скажете, на що такий великий, а я вам покажу, що тут має бути, і ви зрозумієте, чому в моєму випадку треба такий, а вам взагалі можна менший. Значить, е, суть яка? У нас лінія прийде на основний вхід, я все це буду робити через перекидний рубильник, з нього на варістор в паралель, да, і з нього ж знову ж таки на ввідний автомат інвертора. Вже коли з інвертора буде приходити, прийде на автомат спочатку, тоді реле, або навпаки, я ще не знаю, ще не визначився, думаю, що автомат реле, е, тому що я буду знизу заходити, тоді зверху виходити, і звідси далі піде воно назад е, в, от сюди, в Резервне підключення і вже сам вихід на, на, на автомати, на основні в поточну розводку буде виходити звідси. І тепер дивіться, ця штука в мене просто була, це все я купляв. Е, ну і щиток, само собою, теж, і, і всі причандали навколо нього, котрі, котрі мають бути. Так, посилання всі я вам дам, звичайно, що, а цей просто в мене був. Тобто вам достатньо просто двохполюсного і можна реально скоротити собі на два модулі. Тобто, якщо порахувати тут, то тут виходить шістнадцять зайнято зараз модулів. У вашому випадку можна буде, якщо це однофазне якесь підключення, то мінус два, і це буде менше. А якщо це буде трифазне підключення, то тут навпаки не вистачить, тому що тут буде три, тут буде три, тут буде три. Да й релюха буде, мабуть, на три. Тобто тут треба дивитися, можна брати якийсь уже смарт-реле, яке вміє поєднувати, тоді, може, і можна буде влізти в вісімнадцятимодульний ящик. Але тут, ну, це вже, це вже деталі. Посилання на оце я вам даю, як воно збирається, теж зараз побачимо. І так, це одна з найважчих частин роботи. Сверлильно-довбильна. Я її називаю. Да, вона готова. В принципі, все на місці. О, тут не почистив, зараз, зараз пилосошу, поки ще електрика є, бо зараз через п'ять хвилин вимикають. І як, якраз мені нормально, я встигну все зібрати і подати. Так що, а, ну, розключити, підключити і отут найважче буде сюди в щиток залізти. Ну, тобто тут питання, що тільки я ще не знаю, як конкретно залізти. Я думаю, що там десь зверху я підберусь, бо там є така веншахта, коротше, можна буде зверху заскочити. А, ну і тут попасти куди, куди слід. Оце така система ще <clears throat> цікава. Вон тут якби щити ще по-старому робили. Ну, нічого, розберемося, нічого складного немає. Поміряти я вже все проміряв, знаю, де куди, що, що куди йде. Але виглядає воно отак, досить симпатично і, в принципі, сюди по розміру цілком спокійно влізе Д шість на майбутнє. А, так що шанси на, на те, що все буде красиво і навіть не шуміти, є. І, до речі, дивіться, якщо шестерка, вона ж торчатиме більше трошки, да, вона не сильно багато заважати буде. То місця багато не займе, так що буде нормально. Ну що ж, пройшло декілька годин часу, я такого ще ніколи не збирав, але зараз зібрав. І довелося по старинці нуль із землею об'єднати а, на, на нульову шинку без варіантів. А, і бачите, нічого нема, не світиться. Рубильник увімкнений, це положення вимкнене, хто знає. І мережі немає, а тут все світиться. Тобто штука працює, цей друг завівся, зараз він працює від, чисто від батарейки. Батарейка заряджена на сто відсотків, тому що я її заряджав до повного, он вже дев'яносто дев'ять і сім. І триста ват якихось споживає квартира. Ну, я думаю, що при такому темпі це вистачить там на, <clears throat> на дуже довго. І зараз залишилося ще цікавий момент. Зараз ще буду підключати релюшку і буду дивитися, що вона вміє. Але це вже окрема історія, це вже окреме питання.
Дам вам відповідь на нього зовсім, мабуть, в іншому відео, коли ми будемо його розбирати. Але чи будемо, хто його знає. Це просто я пробую, я перевіряю, пробую зовсім інше. О, треба було кришечку опустити. Отак. О, все красиво тепер. Ну і закрити щиток і перевірити, коли подасться мережа, що все працює в зворотньому напрямку. Довелося отак от імпровізувати, бо щитки постачаються без земельної і е, якої то е, нульової шини, тому я використав ту, що в мене була від іншого щита. Ну і лишилося закрити короб. І на цьому буде якби абсолютно все. Е, побачимо. Далі моніторю споживання, підключаю його до WiFi. І якщо споживання влаштує, можливо, навіть підключимо електроплиту до нього. Але треба подивитися, послідкувати. Я поки не впевнений, що він витягне. Поки наразі хай в light режимі йде, а далі, а далі буде видно. Коротше, ну насправді це може зібрати кожен при великому бажанні. І от подяка оцим хлопцям з цього бренду за допомогу з акумулятором. Ви знаєте, чому і знаєте як. Відео, як я його збирав, буде в пов'язаних, подивитися, тому що це самозборний акумулятор з D I Y box так званий. От, ну, працює, та й слава Богу. Підписуйтесь, хто не підписався, буде ще багато чого цікавого. Так, трошки заключної інформації про цей павербанк е, є чим поділитися. З'явилась мережа, бачите, синя блямбочка горить, так, і працює все через мережу, напряму через інвертор байпасом. Бачите, там навіть якщо зверху придивитися, то так і пише A C Bypass. Не знаю, сфокусує чи не фокусує, е, але ну, проходить все через нього, і тут все би окей, якби не старий житловий фонд і відсутність землі як такої в щиті, ну, її просто немає, да? Тобто там земля дорівнює нулю фактично на корпусі в щитку, ну, от на тому щитку мається на увазі той, що е, коридорний, так, е, там все об'єднано і все, і хоч ти трісни, але е, в такому випадку, коли появляється мережа, <laughs> дуже свариться оця релюха на Leakage Protection, вона розумна, і довелося просто банально виключити цей е, residual current, тобто залишкові струми, захист по них, тому що їх і так тут ніколи не було, цих захистів, і нічого з цим не зробиш. Е, ну, якби довелось просто вимкнути цю функцію і все, і все продовжує працювати, як працювало раніше. Це вже інша проблема зовсім, так, я погоджуюсь з тим, що це по-хорошому треба виправляти, але не в даному відео і не на даному етапі, але чисто, щоб воно продовжувало працювати в режимі постійно, без перекидання. Перекидання — це лише чисто в ручному режимі для того, щоб можна було обслужити. Він все загалом має завжди працювати через інвертор. Отаке от якби е, правило є. Да? Тобто ця штучка могла б взагалі бути ручною, я просто використав ту, що в мене є, нагадаю. От і вся логіка.
А більше нема тут що додати. Так система буде працювати, так система буде жити. Моніторинг, до речі, налаштувався. Я не знаю, поки що не придумав кращого місця, хай собі поки так висить. Може, потім його вдасться якось нормально закріпити. Але моніторинг працює, моніторинг включився, ну, та й, та й, та й все. Користуйтесь, працювати буде, не сильно він і шумить в режимі отакого очікування, да, е, насправді. Хоча, так, я згоден по-хорошому, тут має бути дейка на пасивному охолодженні на п'ять або на шість кіловат. Або солакси, до речі, теж п'ятерки, шестерки, вони є на пасивному, ну, вони є, але так є, що їх немає. Тобто, ну, от, от так от, і робіть, що хочете. На цьому все, не поминайте лихом, все буде добре. Живіть зі світлом. Па-па.